А ми Вінкар, маємо нове надходження. Сьогодні заїхав Citroen c 0 2018 рік. Автомобіль повністю електричний. 7000 кілометрів пробігу по авто. Є незначна царапина. Ми її пофарбуємо, але автомобіль вже у продажу. Ось такий сірий колір, сірий металік. Дуже гарно автомобіль виглядає, стан доволі збережений. По місту. Ідеальний варіант. Запас ходу даного авто близько 120 км, якщо в економ режимі можливо і більше. У нас є 4 електроскопи дімача, датчики світлу та датчики дощу, електрорегулювання дзеркал, система антизаносу ESP, ABS. Стан салону дуже збережений. Автомобіль дійсно в стані нового авто. 7 тисяч кілометрів пробігу лише колір салону досить, досить цікавий. Такий світло-коричневий колір. Такі вставочки теж на дверях. Авто шкіряно, авто має шкіряне кермо. Ось тут у нас такі підстаканочки знаходяться. Мультимедіа в автомобілі доволі непогане, має функцію USB Bluetooth та інше. Кому потрібно недороге електричне авто для міста на сьогоднішній день це дуже чудовий варіант. Авто знаходиться в місті Вінниця. Вулиця Ярмула-Мелешка 1В. Наявності є ще багато інших варіантів. Слідкуйте за нами на офіційному сайті vincar.com. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Усім вдалих покупок!